Hi guys, let's practice some English. Перекладаємо. Як тільки я дістався додому, я подзвонив їй. Використовуємо слово make. As soon as I made it home, I called her. Я маю визнати, я підсів на цю гру. I have to admit, I got hooked on this game. Я захоплююсь твоєю наполегливістю. I admire your perseverance. Мою домашню роботу зараз перевіряють. My homework is being checked now. Вона сказала мені, що їй запропонували роботу. She told me that she'd been offered a job. Можеш не напружуватись. Don't bother. Це точно до тебе не відноситься. It definitely doesn't apply to you. Як результат, вони не змогли зробити нічого корисного. As a result, they weren't able to do anything useful.
Немає необхідності в твоїх підбадьорливих промовах. Використовуємо слово rousing. There is no need in your rousing speeches. Глядачі були приголомшені, дізнавшись, що його дискваліфікували. The spectators were astonished to know that he'd been disqualified. Я дуже сумніваюсь, що ми зможемо виграти в цьому турнірі. I really doubt that we'll be able to win in this tournament. Усі мої колеги схвильовані щодо прийдешніх свят. All my colleagues are excited about the upcoming holidays. Ти маєш повністю усвідомлювати відповідальність. Використовуємо слово aware. You must be fully aware of the responsibility. Не заздри так мені. Don't be so envious of me. Я підозрюю, що мені постійно недоплачують. I suspect that I'm constantly underpaid.
Досить жалітись на своє життя. Я тебе дуже прошу. Stop complaining about your life. I'm begging you. Питання. Ти хотів би зареєструватись на цей курс з англійської? Would you like to register for this English course? Насправді, я був не дуже задоволений грою. Використовуємо слово content. Actually, I wasn't really content with the game. Тобі не варто бути таким суворим зі студентами. You shouldn't be so strict with the students. Виявилось, що ці деталі несумісні з двигуном. It turned out that these details aren't compatible with the engine. Вона дуже прив'язана до цієї групи. She's very tied to this group. Тобі б краще припинити думати про свої невдачі. You'd better stop thinking about your failures. Твоя пунктуальність має велике значення.
Your punctuality is of great importance. Вона часто вихваляється своєю освітою. She often boasts about her education. Він ризикує, вкладаючи стільки грошей в цей проект. He risks investing so much money in this project. This is it. Well done. Have a good day.